8 вересня на вулиці Майдан Перемоги 2 у Житомирі відкрили Офіс податкових консультантів. Це місце, куди громадяни можуть звернутися за консультацією у податковій сфері.
Головне, що відрізняє офіс, це спілкування віч на віч. Консультант та відвідувач. Принципи роботи дуже прості: увага, повага, довіра. В офісі кожен підприємець, ФОП чи громадянин може отримати пораду, що зекономить йому час, гроші і нерви.
В офісі податкових консультантів одночасно працює 6 фахівців. Всього ж до роботи залучено 120 профільних спеціалістів, які можуть допомогти у вирішенні більш ніж 10 питань.
Оподаткування фізичних осіб та юридичних осіб, електронні сервіси та звітність, податкові спори, податковий аудит, фактичні перевірки та законодавство щодо РРО та ПРРО, зупинення реєстрації податкових накладних, контроль за обігом підакцизних товарів, погашення податкового боргу та заборгованості з ЄСВ, надання кваліфікованих електронних довірчих послуг, трансфертне ціноутворення.
До офісу можуть звернутися громадяни, фізичні особи-підприємці та юридичні особи. Консультації є безкоштовними. Однак після візиту працівникам важливо, щоб ви оцінили їхню роботу за QR-кодом.
Консультацію можна отримати офлайн, безпосередньо поспілкувавшись з податківцем. Це часто дуже важливо платникам податків. Кожен платник, який звернувся за консультацією, отримає аргументовану та якісну відповідь. А модератор зорієнтує та допоможе в отриманні консультаційних послуг з урахуванням індивідуальних потреб кожного відвідувача.
За 2 тижні роботи офісу працівники надали понад 100 консультацій. Поки установа працює без електронного запису, однак незабаром він з'явиться. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.